Ми, жінки і матері 51-ї механізованої бригади. Тут є в основному офіцерський корпус і сержантський корпус, і так само є матері простих солдатів. Ми сьогодні приїхали в Київ, щоб домогтися правди, визволення наших дітей і чоловіків,
які зараз знаходяться,
які зараз знаходяться в полоні, хто в Сніжному, хто в Донецьку. Щоб нас почула держава і зайнялася нашими хлопцями. Ми сьогодні ходили, давали звернення до президента України, подали, щоб нас там почули, щоб нас почув президент. Після того ми ходили до Верховної Ради, також видвигали свої требування. О, так, ми будемо надіятися, що нас почують депутати, в яких зараз вибори основне. І ми надіємося, що депутати зглянуться, вони будуть заінтересовані в визволенні наших хлопців, щоб, <laughs> як кажуть, підняти свій електорат. Ми будемо надіятися на це.
Ну, в Верховній Раді до вас вийшли, вам щось сказали?
На жаль, в Верховній Раді до нас ніхто не вийшов. Після того ми зустрічалися з депутатами, які є непосередньо по Волинській області. Це Єремєєв, Івахів і Мельник. О. Вони сказали, що вони займаються зараз нашою 51-ю бригадою, що вони прикладають максимум зусиль, щоб спасти наших хлопців. Ті, що безвісті пропавші, щоб визволити з полону. Вони нам дали запевнення, що вони максимально нам допоможуть. Також ми були сьогодні, ходили на зустріч в Дом офіцерів з представниками військового міністерства. Теж говорили за наших дітей.
Там вам що відповіли?
Розмова в нас, можна сказати, не склалася. Ми не отримали взагалі ніяких відповідей. На жаль, на жаль, чомусь в нашій державі ніхто ні за що не відповідає. І нема крайніх, немає хто за це відповідає. Це саме страшне. Ми не знаємо, до кого звертатися, через що ми кругом ходимо. Також ми пішли, сьогодні були дівчатки в СБУ, ходили, так само подавали звернення. Ну, я не знаю результати.
Результати говорили з Рубаном. Він нас підтримав, ми дуже вдячні йому за те.
Просто сподіваємося на допомогу і хочемо, щоб був в Україні мир. Не хочемо, щоб наші діти воювали, не хочемо, щоб нічиї діти воювали. Хочемо, щоб спокій був і в Донецьку, щоб люди жили спокійно, і в нас так само. Хочемо миру всім, щоб ціла Україна жила, значить, в мирі. В Донецьку люди такі, як і ми. Хочемо скрізь миру, хочемо, хочемо миру і все. От все, що можу сказати. Отак.
Щоб діти і чоловіки вернулися додому, живі і здорові, до своїх сімей.
Хочемо миру.
Які подальші плани? Що далі будете робити?
Будемо, нам сказали чекати. На даний час трошки
Ми до четверга чекаємо, ми побачимо їхні подальші дії. Якщо не буде ніяких подальших дій, в нас, на жаль, не остається нічого, як піднімати всіх матерів, батьків, жінок України, щоб почув нас наш гарант президент.
А що буде в четвер ще раз?
Ну, ні, ну, але ні, ну, як,
ми надіємося, що буде результат.
Результат.
Вам сказали, чекайте четверга на відповідь, так?
Ні, ні, ну так не сказали. Ми чекаємо результатів до понеділка. Якщо до понеділка не буде результатів, ми вівторок всі піднімаємося і будемо вимагати від президента, щоб він зайнявся нашими військовими.
Але надіємося, що буде якийсь результат. Ми сподіваємося і на Бога, і на тих людей, що допомагають. Все буде добре.